Усім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні разом з вами я хочу побалакати про соцмережі та що в них у мене відбувається. Хочеться мені сказати, що в мене злетіли мої акаунти, котрі я створювала з дві тисячі п'ятнадцятого року, деякі трохи пізніше. Тепер я їх не маю, написала в техпідтримку, чи буде вона, чи не буде, я не знаю. Я не стала гаяти час і вирішила все ж таки створити нові, бо мені дуже хочеться з вами ділитися своєю красою з садочку, щоб ви милувалися так, як і я, квітами і підбирали рослинки для наших садів. В мене були раніше і сторінка, і група разом створена. Тепер я вирішила все це об'єднати в одну групу. Вона зветься Ехінацея і не тільки крапочка Україна. Тобто всі-всі посилання я полишу під цим відеороликом, всі новенькі. Якщо вам цікаво або ви мене підтримуєте, обов'язково, дівчатка, доєднуйтесь, мені це буде дуже приємно. Я буду всіх-всіх рада вас бачити у себе в гостях, у вигляді глядачів, а також всіх, хто полюбляє зелень природи і не тільки. Мені дуже важлива ваша підтримка, мені дуже хочеться, щоб ви мене якось підтримали. Ну і, звісно, так як і раніше ми з вами спілкувалися і дарували один одному тепло і дуже-дуже приємні емоції. Дівчатка, хлопці, всім кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Всі подробиці з цього приводу обов'язково я вам буду розказувати, що в мене буде відбуватися. Але мені не дуже хочеться гаяти час, бо на сьогодення стільки всього цікавого відбувається в садочку і не тільки. І мені дуже хочеться про це все вам розповідати не тільки у відеоформаті повноцінному, а також і у звичайних якихось замальовках, у світлинках, у невеличких коротеньких відео. Тому мені дуже-дуже хочеться, щоб ви також, як і раніше, полишалися зі мною або навпаки зі мною познайомилися. Я буду вірити в наші з вами теплі і добрі стосунки, тому всіх-всіх запрошую приєднатися і буду вірити, і вже зовсім-зовсім скоро буду чекати нової нашої зустрічі. Все, до побачення, пока-пока, завжди ваша Іра.